Добрий день! Сьогодні вже вісімнадцятий день наших з вами колядок. І я хочу а, заспівати сьогодні вам таку колядочку. А, як діти, <laughs> мої учні кажуть, про шоколадку. <laughs> А, там є справді слова про шоколадку, про золотого. А, я їм пояснювала, що раніше такі гроші були, от давали золотого, да, срібного, давали монету срібну, золоту, і можна було купити багато чого за таку одну монеточку. Ем, там корову можна було купити, там вівці, коня, чоботи хороші, хату. От такі були гроші. Ем, навіть розказували, де вони зберігалися, як, як та сумочка така. Е, дивилися ми в інтернеті також, що вона зав'язувалась на шкіряні мотузочки. От все це розказують, це дітям дуже цікаво. А от, і от я <laughs> зараз вам заспіваю таку колядку. Я сьогодні нянчу Уляночку, то я так тихенько теж прилягла і так лежу тихенько, і тихенько заспіваю вам. Ми прийшли до тебе, пане господарю, до тебе. Чи ти нам дозволиш заколядувати у тебе? За нашу коляду дайте шоколаду кожному. Будете мати здоров'я багато для дому. За нашу коляду дайте золотого кожному. Будете мати щастя багато для дому. Бог народився в яслах, сповився, славимо. Нині вся родина разом колядує, радімо. Ось така колядка. Ми її також з дітками вивчили. От Устинка зараз, може, вивчу разом. Що? <laughs> Так що отак от тихенько сьогодні заспівала вам про шоколадку. <laughs> Завтра буде інша.